Хто може стати новим президентом України вже в наступному році? І чи дійсно це буде новий лідер? Про це зможете дізнатись в нашому каналі саме в цьому відео. Тому, друзі, не перемикайтесь, не забудьте підписатись на наше відео, адже сьогодні ви побачите неймовірну гостю, яка розкриє абсолютно всі секрети.
Хочу поговорити на ті питання, котрі цікавлять наших глядачів. І, власне, одне із таких питань, це яке, напевно, упродовж останніх 2 років точно не злазить у всіх з язика. Чи все ж таки бачиш ти зміни у владі або якісь трансформації політичної еліти, ну, наприклад, упродовж там до кінця цього року, на початку наступного року?
Всім привіт, давайте дивитись. Так, дуже часто задають це питання, однозначно, вже багато разів його переглядали, поки що змін не було видно. Давайте подивимось знову, чи є зміни до кінця цього року у владі. Ну, зміну влади не бачу, зміни у владі є, якісь поодинокі будуть зміни відбуватися, але прям великої перебудови ні, немає. Якщо ми говоримо на рахунок виборів.
Президент поки що буде залишатись у нас Володимир Олександрович, так?
Так, президент поки що не міняється. Підготовки є до виборів, але самих виборів не бачу.
Чи можливі в цілому дострокові вибори в Україні, ну, наприклад, в наступному році?
Дострокові вибори ні, поки є військовий конфлікт, вибори не видно. Але в наступному році відкривається нібито така знову ж ланка зміни, і так, можуть бути вибори. І це, напевно, нам ще й дає натяк на те, що буде завершуватися конфлікт. Але неоднозначні, нестабільні тут карти, нестабільні енергії випадають, що ми не можемо сказати, що прям от 100% результат. Вибори не бачу, поки що залишається все як є.
Дякую, Віоло. Отже, рухаємось далі. І якими будуть відносини України з головними світовими гравцями, з Сполученими Штатами, з Китаєм і в цілому така загальна картина по ЄС, знову ж таки, до кінця року, там перший квартал 26-го, наскільки, відповідно, будуть показувати карти. Пропоную по трьох окремо зробити такий розклад.
Так, ми почнемо відношення України з Китаєм. Вони закриті, ці відношення, вони будуть через третю особу, через третю структуру, через третю сторону. Я не бачу, щоб у нас була пряма якась така домовленість або пряма співпраця. Китай більше дає дозволу на свої ресурси нашому ворогу, і тут співпраця така має великі перспективи для них. Тому, але Китай сам по собі такий, сам хитрий і знає, чого він хоче. Тому всі зв'язки, які він будує, вони обмежені, обмежені часом, обмежені ресурсами, обмежені за великим списком для того, щоб це їм було максимально зручно. Ви скажете, що так всі країни, але ні, тут є багато нюансів, які вони враховують. І Україна в ці нюанси мало входить. І давайте подивимося з США, як будуть продовжуватись будуть так само. Чи будуть результати від цієї співпраці? Так, будуть, буде завершення, буде поновлення допомоги, але на політичному рівні ми будемо бачити знову ж таки гойдалки певні, на яких ми будемо продовжувати співпрацю ще дуже довго, але по завершенню ця країна дасть свій результат і наша співпраця з ними. Вони впливають дуже сильно на наш конфлікт. Ми бачили це, ми бачимо це і будемо ще бачити в майбутньому наша співпраця з ними, як з партнерами, буде ще довгою. З ЄС чи буде допомога, давайте подивимось, до кінця року. Ну, тут гірше, тут гірше, тут менше а всього для нас. Тут закриті домовленості, закрита інформація. Допомоги як такої, якої ми хочемо бачити від них, ми теж не бачимо, тому що вони проводять свою підготовку, свою гру, свій захист, свою оборону, і ми знову ж таки не входимо в їхні глобальні плани. Тому найсильнішим нашим партнером залишається тільки одна сторона.
Дуже цікаво, будемо спостерігати дійсно таки за цим. Власне, чи бачиш ти на горизонті появу нового лідера, здатного, політичного лідера, я маю на увазі, здатного, ну, якось змінити вектор розвитку країни? Можливо, це буде якийсь спонтанний політичний лідер, можливо, він вже є серед нас, можливо, нікого не буде. Пропоную все ж таки подивитися.
Ти знаєш, немає цього лідера ще в просторі. Він ніби готується, він ніби йде ще свій важкий шлях, в нього ще йде період трансформації, і цей лідер, який має бути з нами, очолювати, має працювати, він ще вчиться, в нього ще період становлення, тому не видно навіть, це чоловік чи жінка, цей лідер, так, тому що багато було інформації про те, що це саме буде жінка. Зараз я не бачу такої інформації, якого тут буде вже, якої статі буде цей лідер. І видно, що ще не час йому на проявлення, тому будемо чекати, поки він народиться в просторі, а не народиться, да, фізично, щоб ви розуміли, про що я.
А чи може бути це все ж таки Залужний, про якого дуже багато хто говорив і говорив, що от він, власне, може стати тим самим новим політичним лідером?
Ну, він і є політичним лідером і виконує політичні завдання наразі, менш військові, так? І чи буде він наступним глобальним лідером країни? Ні, він цього не хоче, йому це не треба, він буде продовжувати іншу діяльність. Так, люди будуть хотіти, щоб він став наступним лідером, і в нього буде велика підтримка в цьому, але я не бачу, щоб це був саме він.
Дуже дякую тобі за цю відповідь. Я думаю, що нашим глядачам це було цінно почути. Власне, чи можуть розпочатися в Україні якісь певні протести, заворушки, соціальні бунти найближчим часом?
Якщо вони будуть починатися, вони будуть згасати і втихомирюватися, так? Не буде великих переворотів. Зараз однозначно ні, в цьому році однозначно ні. Так, є деякі рухи і плани, і будуть приводи для того, щоб це зробити, але вони не вийдуть на масовий рівень. Однозначно не вийдуть, вони будуть подавлені.
А які теми можливі для цих бунтів, які можуть відбутися і які будуть подавлені?
Фінансові. Фінансові. Тут саме ресурсні фінансові теми. Бачите, минулого разу теж показувало, що ресурсні фінансові теми, але ми не могли зрозуміти, що це буде за НАБУ. Тому я думаю, що зараз ми теж не вгадаємо і не побачимо, щодо чого це буде стосуватися. Але це знову питання ресурсів.
Дуже цікаво. І думаю, що, в принципі, навіть в кого там зараз є певні якісь думки на рахунок бунтів, мітингів і так далі, то, мені здається, насправді це зараз не час. Це таке моє звернення до наших глядачів. Віоло, що очікує все ж таки отак, так як ми вже заговорили про ресурси, то що очікує саме українську економіку в найближчі там, знову ж таки, рік, два, це буде стагнація, це буде зростання, чи це все ж таки буде кризове потрясіння якесь?
Я не можу вам дати тут радужний якийсь такий розклад, в якому я вам скажу, що буде суперкласна ситуація. Показує, що ми будемо балансувати за рахунок інших сторін. Ми будемо йти від вкладання ресурсів в менш об'єктивні якісь речі. Є певна стратегія, по якій ми будемо відновлювати нашу країну, економіку і так далі. Але ця стратегія, вона не швидкоплинна. І це не рік, не два, не три і не п'ять навіть років для того, щоб відновитися. Відновитися і вийти на той рівень, який буде піднімати нашу країну в тому об'ємі, в якому їй потрібно. Тому ми цю потужність будемо повертати не один рік. І найближчі 2 роки однозначно ні. Або балансування на тому рівні, на якому ми сьогодні знаходимося, або в деяких сферах навіть погіршення ситуації. Військова структура краще, ніж зараз буде почувати себе, але от промислова ні.
Почули тебе, почули, дякую тобі. Які галузі можуть стати точками зростання української економіки? От, власне, за що зараз потрібно от дійсно братися, над чим потрібно працювати для того, щоб виправити це все?
Галузей дуже багато, але перше, підтримка молоді. Немає підтримки молоді, немає підтримки жіночої структури, показує жіночу структуру, народжуваність показує, але не в плані демографічної кризи, а підтримку молодого населення і я думаю, що ви розумієте, про що я. Далі сфера будівництва і сфера захисту і охорони. Ось такі мені галузі показали.
Я думаю, що потрібно дійсно таки брати собі на ус, мотати це і думати вже робити якісь певні стратегії на рахунок цих розвитків. А, власне, очевидно, все ж таки в тенденціях розв'язання війни або, можливо, якісь суттєві зрушення на фронті. Я думаю, що також це таке достатньо банальне питання, яке зараз ставлять усі, але наскільки в нас час швидкоплинний, наскільки все змінюється, тому перевіряємо з усіма.
Ну, дивіться, в цьому році не показує, щоб ми змінили кордони, щоб ми побачили якусь іншу територію, де окупували надто багато територій. Так, по деяких кордонах ми будемо бачити успіх, але повної деокупації, як було, наприклад, восени над Херсонщиною, над Херсоном саме, такої ми не будемо бачити поки що прогресії. Якісь малесенькі кусочки, тільки малесенькі кусочки, населені пункти і так далі. Рух буде, але він повільний. Цього року він повільний. На жаль, от така інформація. І обстріли поки що не завершуються, не видно рішення якогось такого, яке завершить цю гарячу фазу війни. В цьому році не видно. Хоча будуть нам намагатися партнери показати шляхи вирішення, вони будуть повертати нас до якоїсь попередньої інформації, до попередніх шляхів вирішення, а ми знову будемо перед вибором, чи приймати їх, чи не приймати.
Постійні от ці от чи приймати, чи не приймати, постійні вибори, просто які стосуються всієї України. А от, власне, які зараз періоди можуть бути критичними або переломними у воєнному контексті для України? А якщо ми говоримо про до кінця року, так, і, наприклад, там перший квартал 2026 року, то де будуть найтакі дійсно запеклі періоди, не найкращі для України?
Я думаю, що це питання буде більш актуально з точки зору нумерології і астрології, а не до таро. Таро більш зчитує інформацію в сьогоденні. Давайте подивимось на осінній період, а прогнози на 26 рік будемо робити більш до кінця цього року, тому що ми тільки ввійшли в осінній період, і ще насправді дуже багато часу і дуже багато цікавих подій буде відбуватися в осінній період. Жовтневі події, жовтневі будуть цікаві, переломні і, можливо, змінять дуже сильно ще в кінці цього місяця вересня, так, після 24-го, 25-го є моменти, коли може бути різкий розворот подій, і ми побачимо дійсно щось важливе на політичному тлі. Як людина і як моя думка, я думаю, що це будуть невеликі зміни, а якщо дивитися на астрологічні аспекти і те, що показує Таро, от я переглядала нещодавно, то є надія зміни. Про жовтень я вам сказала, про листопад тільки в кінці листопада в нас є моменти, де ми змінюємо реальність і ніби завмирає простір, завмирає енергія така спокою, трошечки пробивається до нас в реальність. І добре, якщо наші лідери приймуть в цей час правильні рішення, тоді початок зими для нас буде дійсно казковий. І не в одного практика я бачила подібні передбачення на рахунок початку зими. Сподіваюсь, що ці розклади будуть вірними, що вони будуть прогностичними. І мені дуже би сильно хотілося, щоб це була ця зима. І наразі це все залежить від подій цієї осені, на яку ми всі дуже сильно сподіваємось, і на політичному рівні я бачу, що ці процеси відбуваються, але нам їх дають поверхнево, дуже повільно, лайтово і не показують нам вторинні процеси, і не тільки вторинні, а такі ще приховані. В інфопростір виходять менш цікаві події, але які суспільство займають їхню думку, їх вибір, їх емоційний стан, для того, щоб вторинні процеси пройшли більш непомітно і мали змогу відпрацювати так, як має бути, а потім оприлюднені. Я думаю, що люди, які уважні, вони розуміють, про що я кажу.
Я думаю, також, що багато хто зрозумів цей підтекст. І останнє питання, яке б я хотіла поставити сьогодні. Я думаю, що нам навіть зараз карти будуть не потрібні. Це такий мій особистий, можна сказати, особисте моє дослідження. Дуже багато людей, які говорять зараз про те, що час наче став максимально швидко йти, він пришвидшився, хтось там знаходить якісь різні легенди, міфи і тому подібне. От, власне, Віола, чи дійсно такий час зараз став максимально швидко йти? Що змінилося? Чи це через війну? Чи ми щось не те робимо? Чи ми йдемо до кінця світу? Що насправді відбувається? Чи просто це абсолютно елементарно, гаджети заполонили всіх нас, і ми просто не помічаємо, на що ми витрачаємо наш час?
Насправді ми тут зараз в сьогоденні не отримуємо достовірну відповідь на це питання, тому що ми не бачимо з висоти птичьего польота, як відбувається в нас тут в мірському мірі. Але гаджети – це добре, але коли ти приїжджаєш в якусь іншу країну, ти відчуваєш зміну енергії, і там ніби час по-іншому тече для тебе. Чому це так відбувається? Ти більш спостережливий, ти більше вмикаєшся в реальне життя, чи тому, що тобі цікаво. Тут багато може бути відповідей на це питання. Моє власне питання – це наша тривога, тривожність з початком війни, і перед війною багато людей теж це відчували. Ми дуже спішимо жити, ми дуже хочемо встигнути все, побачити, відчути і так далі. І тому ось ця тривога, вона переходить на відчуття в просторі часу. І це відчуття ніби дає нам ілюзорну швидкоплинність. Також ми багато працюємо для того, щоб забезпечити своє життя, щоб встигнути щось залишити дітям і так далі. В кожного свої причини, чому він це робить і не помічає. А також дуже багато зараз людей не помічає часу за очікуванням своїх близьких. І ті, хто очікують з полону, для них час, він просто тягнеться, а для інших він швидкоплинний. Все має своє порівняння. Тому в цілому, я думаю, що час не змінився. Змінилися ми і наше відношення до життя дуже сильно.